Рухаємося далі. По соняшникам. Ми ще раз давай повернемося по запасах продуктивної вологи.
Угу.
На якому рівні, от якщо по областях або по регіонах, ти можеш сказати?
Ну, дивіться, випадіння опадів відбувалося абсолютно нерівномірне з останніх тиждень тому, да, але в цілому порадувало всіх, когось трішки, а когось, ну, більш серйозніше. Ну, у нас в межах Вінницької області випало від 220 мм за травень місяць там, до 120, до 110 навіть міліметрів.
Ну, майже тиждень поливало.
Тобто в межах однієї області наскільки різниця по кількості опадів. Ми в одному господарстві відібрали зразки, здали, до речі, що вчора не відзвонилися, вчора мали бути результати, що відбувається в метровому шарі. Ми знову пошарово хочемо, куди вона проникла, чи запаси поновилися, чи поновилися.
Ну, вона ж поступово заходила, тому я не думаю, що вона, як в минулому році, просто в річки, в озера.
Ні, да, оце дуже...
І вона заходила.
І за того ж цікаво зараз знати, чи воно, наскільки воно поновився саме глибинна волога, запас, якого не вистачало.
Да. Тому що це буде розрахунок, я так зрозумів, під озимі культури, ні?
Так, звичайно. Ні, це зараз якраз ще розрахунок зараз продовжується.
А, вже можна буде.
Тобто і фунгіцидний захист соняшника здорожчувати, зменшувати, більші на загрози, менші, чи можемо більш дорожчий сегмент використовувати. Воно ще, в принципі, в процесі далі має коригування бути, щоб або зменшити затратку, або збільшити затратну частину.
Прогнозування урожаю вже давно. Угу.
Чи вона окупна, чи не окупна. Це завжди має фермер про це думати, тому що або ми йому допомагати в цьому.
Ну, я так зрозумів, в базі зараз волога. Далі по соняшнику. Що у нас по соняшнику в твоїх регіонах, навіть в західних вже соняшник активно висівається і з ним активно працюється, експортна культура.
Ну, звичайно, так. Да.
Що тут у нас по сходах, по посіву, по сходах і по заходу, по перспективних заходах які?
Ну, соняшник ранніх посівів дуже гарний стрес получив через там, мінус 3-4, інколи 5.
Бачу, затримка є така на тиждень-два, да?
Було, да, було таке. Зараз буквально об'їхав за тиждень, я його не взнав. Дуже сильно відреагував на високі температури, він вологість запаси. Дуже класно стартував соняшник і росте він просто, просто дуже-дуже.
Тут є та проблема, про яку ти вже казав, що не встигає такий інтенсивний ріст, все нормально, да?
Ні, в принципі, нормально. От нього візуально нормально. Не досліджували, тому що <coughs> дослідити всі елементи, що відбуваються в рослині, це методом спалювання, досить клопіткий варіант, і всі поля це все протестити.
Ну, да. Спектра потім.
Ну, в принципі, поки що не поставили собі такі задачі. Думаємо про це, але поки що такі задачі собі не ставили. Я думаю, що будемо також цей метод розглядати для діагностування і так далі.
Там, де і, в принципі, збалансоване живлення, він і витримав краще ці приморозки, і він зараз стартував набагато краще, де все порядок в ґрунті, скажімо так. Да? Тому таким чином він погнав просто коліна, навіть є в пояс уже на півдні Вінницької області соняшники раннього посіву.
Що з вологою, сонцем буде загрожувати зараз соняшнику?
Ну, ми, наприклад, весь центр України запасів продуктивної вологи було недостатньо. Ми десь через там декілька тижнів вже, якщо не впаде знову опади, ми будемо спостерігати дефіцит вологи для соняшника. Він дуже багато на себе бере і вологи, і він витягне оцих 40-60 сантиметрів, які були у верхньому шарі, він їх дуже швидко буде споживати. Да? І таким чином ми 100% будемо мати ну, дефіцит вологи, скоріше всього, в період цвітіння соняшника. Якщо, знову ж таки, у нас ось аномалія була ну, фактично 220 мм на північі Вінницькій області, в деяких місцях чи Хмельницькій області поновили запаси повністю, як на мене, глибинної продуктивної вологи. І він повільний, гарний дощик ішов, не було таких проливних, аж абсолютно дуже класно, просто ідеально заходив.
Ну, сходи на поверхні, не треба кірку там запрацювати, все.
Да, все дуже-дуже акуратно.
Не змило, да.
Ні, ну, в рідких да, дуже сильні, сильні схили є, там є нюанси, да, але в цілому то, ну, настільки гарний дощик випав, що треба, кажу, в церкву всім ходити ще раз, тому що, ну, дуже-дуже гарно.
Ну, там трошки, там завжди є. Тобто по соняшнику, в принципі, стандартна ситуація ж,
Ну, стандартна у центрі заходів, уже, знову ж таки, прогнозована, але дещо, можливо, раніше, за останні роки ми вже й звикли, що у нас кліщ заходить зараз у соняшники. Тому є проблема з кліщем, треба оглядати, треба приймати якесь рішення. В першу чергу це зі сторони ріпаку, він там більш розвивався, поки соняшника не було. Він зараз переходить у соняшники. Падіння температур, апетити впали в кліща, слава Богу, розмноження його уповільнилося.
ну, звичайно, да.
Таким чином, якщо зараз поборотися з кліщем, в принципі, можна нормалізувати нормальну ситуацію, щоб не допустити деякі проблеми, які були минулого року навіть до пересіву соняшника, хто допустив таку біду. Там на Дніпропетровщині, там Миколаїв, Одеса, крайні південні східні частини, там, ну, реально була серйозна проблема. Їх можна контролювати, їх можна не допустити. Були перші прояви хвороб, знову ж холодно, Потім велика кількість опадів, нетипово холодно навіть для півдня. Хто вибрав сегмент дешевих гібридів соняшника, нестійких до пероноспорозу або недопротравлене насіння, маємо дуже серйозні проблеми по деяких виробниках насіння по пероноспорозу соняшника. Хто не встиг проконтролювати його в першій парі листочків, прогнозовано зараз тут пересів робити соняшника на, ну, більш кращий сегмент соняшника, більш стійкіший до пероноспорозу. Є така проблема і чітко спостерігається по якості насіння, по стійкості насінню до патогену. Таким чином, ну, первинне ураження відбувається дуже швидко і десь якихось хтось щось не побачив, нема сенсу дві пари листочків більше лікувати дану хворобу, тому що вона вже впливає на да, вона фізіологічно впливає на карликовість самої рослини, і таким чином ніякого нема сенсу працювати.
Викинуті гроші.
Масово заходить на сьогоднішній день фомопсис по півдню, по центру. Є прояви навіть дуже великі септоріозу, альтернарія прокидається, це буквально по вчорашній поїздці, можу сказати. Маємо 6, 8, 10 листочків, є абсолютно нормальна можливість. Ми до цього готувались, прогнозовано, фунгіциди закуплені.
Ну так, да, я ж тільки хочу сказати, що це ж стандартний, в принципі, чи є якісь такі аномальні
Це стандартне, ми знаємо, в якому регіоні, які аномальне, що пероноспороз пішов навіть досить інтенсивно, там, де деякі гібриди проскакували попередній рік, цей рік не проскочили через погодні умови, які склалися, які є нестійкими.
по соняшнику, да.
А усі остальні хвороби, ті, що я назвав, вони прогнозовані, я б сказав, що вони навіть з запізненням деякі вийшли. Тому що маємо 8-10 листків перший прояв, у нас буває в 4 листка такий прояв септоріозу досить-досить серйозний.
Угу.
Тому нічого такого складного я не бачу.
Скажи, ми пропустили гербіцидні, як в цьому році тут такі от ці температурні і вологість для бур'янів теж непогані умови.
Треба пристосовуватись, знову ж таки, до погодних умов. Якщо в нас немає там сезон дощів, сезон там засухи, як у деяких регіонах нашої планети, в цілому, да, у нас абсолютно кожен рік він нетиповий і незрозуміло, коли випадуть опади і перепади температур, як працювати, то я вам можу сказати, що цього року, хто працював ґрунтовою схемою, по соняшниках, в тому числі трибенурон чи імі стійких, ми мали набагато більше можливості вибрати правильний час по температурах, щоб працювати по вегетації і менше пригнітити сам соняшник. Хто ґрунтовими не працював, ми екстрено заходили одна-дві пари листочків, не дивлячись фактично на погодні умови, тому що, ну, маємо ну, реально серйозну, ну, проблему з бур'янами. Вони нашкодять більше, ніж те, що ми негативно повпливаємо на сам соняшник.
Скажи, вибач, виробники працюють Якими соняшниками? От більше класична або експрес, або
Ну, є статистика, що з кожним роком частка експресовського соняшника збільшується постійно.
збільшується?
Тому що ним легше працювати, і стійкі, да, і використовувати, тоді треба дивитися в сівозміні, де підходить чи ні.
Але да.
Таким чином, вже перенаситили дуже багато за попередні роки препарати з післядією, і одна з причин переходу на експресовські соняшники, щоб зменшити негативний вплив накопичення діючих речовин з післядією на наступні культури.
Угу. Тобто в перспективі більше будуть на експрес?
Ну, поки що тенденція йде до того, що експрес.
Да, така йде.
Що завтра буде, не знаю.
Ні, звичайно, ну просто ми ж з тобою розмовляємо, ти просто бачиш от на зараз, на сьогодні.
Може щось нове придумають. Ні, ну, є це дані насіннєвих компаній, в принципі, вони можуть ці дані дати, наскільки частка збільшується експресовського соняшника з кожним роком.
І що ще по соняшнику зараз по кліщу ми поговорили, більше нічого йому зараз
Ну, попелиці, то, що я зачепив тему попелиців, кліщ, ну, в принципі, це основні моменти, які треба звернути увагу обов'язково.
по пилиці, да. Ага.
І хвороби, да, ну, тому що по-другому, ну, все треба вчасно робити. Ну, і так само фази соняшника. Не всі можуть визначити фазу соняшника, щоб прийняти рішення по гербіциду. Вже пізно чи ще рано і так далі.
Ну, слухай, ну тут стільки вже було і відео, і що?
Ну, є молодь, яка підтягується в агробізнес.
Ага.
Є моменти невстигання, тому що дуже велике навантаження на оприскувачі, проблема з кадрами, ви прекрасно розумієте, що катастрофічна на сьогоднішній день в сільському господарстві.
Угу.
Тому дуже багато є викликів і зміщається внесення, і по фазах не попадають, є сумніви, а можна в 10 листочків, а не можна в 10 листочків. Шукаємо менше зло. Ну, взагалі, цей сезон одному з господарств я казав, він каже, можна чи не можна. Кажу, якщо взяти по регламенту застосування пестицидів, то ти ще до цієї пори не міг ні разу виїхати в поле оприскувачем.
Ну, да. Ну, да.
Тому що тут зараз днем були високі температури, там 32 градуси, 35,
Та і вночі було 25.
не вспіло сонечко зайти, роса просто стікає по всьому. Тому коли вносити його? Коли? От зараз ми вчора об'їжджав поля, бачив, де вносили в ночні внесення трибенурон метилу на соняшнику. Не допрацювало. От не допрацювало. Далі все.
Угу.
Щоб не жужжало.
Да, я вам просто.
Не допрацювало по лободі, стекло по ній швидше за все, тобто, тому що інші буряни більш чутливі, чітко забрало, лобода, ну, Деяка більша вже очухується.
Переросла була, чи що?
Да, переросша вона була і от таким чином не допрацювало.
І вона така.
А ну, кажу, які питання до агронома? Нема ніяких питань, тому що він не встигав об'єктивно все закрити. Ну, так лили дощі, накопичилося дуже багато внесень по фазі, все треба вчора і яким чином це зробити. Тому йшли на свідомий ризик і деякі площі будемо переробляти.